Наступна головоломка. Отже, у нас є складена така фігура сірничків. Зараз тут є три трикутнички і один незавершений трикутничок. Наше завдання перемістити два сірнички, щоб у нас утворилося три трикутники. Це досить простенька задачка на логіку, з якою справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб у нас утворилось три трикутники. Ставимо відео на паузу, думаємо, і коли знайдете правильний варіант вирішення, можете продовжити дане відео, щоб перевірити, чи правильно ви справились з вирішенням даної задачки. Отже, як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. Отже, ми перемістили два сірнички і у нас утворилось три трикутники. Задачку вирішено, головоломка вирішена.